Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу запропонувати вам погратися зі мною в дуже цікаву гру. Ви повинні бути дуже уважними. Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається «Слухай, відповідай». Ви будете слухати, скільки разів я плесну в долоні, і рахувати. І потім відгадувати, скільки складів має те чи інше слово. Тож почнемо. Діти, подивіться, на малюнку зображені тварини. Коза, свиня, корова і вівця. Діти, які ці тваринки? Свійські чи дикі? Так, це свійські тварини. А тепер уважно слухайте, скільки разів я плесну в долоні. Порахували? 3, вірно. Назва якої тваринки складається з трьох складів? Коза, свиня, корова або вівця. Здогадались? Так, це корова, молодці! Подивіться уважно на цю картинку. Що тут зображено? Правильно, іграшки. Ведмедик, пірамідка, зайчик і лялька. Ця картинка у нас з секретиком, тож послухайте, скільки разів я плесну в долоні. Тепер подумайте, скільки іграшок мають два склади в назві? Ведмедик, пірамідка, зайчик чи лялька? Правильно, дітки, два склади мають дві іграшки – лялька і зайчик. Тепер подивіться уважно на цей малюнок. Що тут зображено? Це канцелярські товари, фарби, пензлик, пластилін і ручка. Тепер порахуємо, скільки разів я плесну в долоні. Порахували? Так, 3. Назва якого канцелярського товару має 3 склади? Фарба, пензлик чи пластилін? Так, пластилін має 3 склади. Молодці. Подивіться на цей малюнок. Тут у нас шафа, стіл і табурет. Все це меблі. Тепер порахуйте, скільки разів я плесну в долоні. Назва якого меблю має 3 склади? Шафа, стіл або табурет.
Так, табурет має три склади. Ви великі молодці. А що зображено на цій картинці? Хто мені скаже? Посуд, правильно. Тож слухаємо уважно, скільки разів я плеснув в долоні. Порахували? Два. В назві якого посуду два склади? Давайте поміркуємо. Тарілка, чашка або кастрюля. Поміркували? Ви були уважні? Давайте ще трошечки. Так, це чашка. Які ви молодці! Ви, як завжди, були дуже уважні. До слідучих зустрічей. Па-па!